Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі глядачі. Субота, вихідний, відпочиваємо. І для тих, хто любить на це все діло подивитися, як воно відбувається життя в селі, тому що вже багато людей говорять, що Серега, не сунь свого носа е, у політику. Рахують, що війна – це політика, але, на жаль, вона стосується кожного і кожен повинен щось для цього робити. По-тихому чи не по-тихому, немає різниці. Так що, друзі, займаюся не тільки тими справами, якими займаюся, хто їх там як називає по-різному, тобто волонтерством, допомогою чи просто піарством, немає різниці. Рухаємося далі. Дивлюся, вже картопля у нас підходить, вже в деяких регіонах вже навіть повикопували. Отака у нас вже тут картопелька біля хати. Ну, фактично бур'яну немає. Запитували мене, е- чи не обробляв я ґрунтовим гербіцидом. Ні, не обробляв я ґрунтовим гербіцидом. Е, Три, три чи чотири рази дисками ми це все діло обгортали. І оцим куботкою, якого мені привезли хлопці з Харкова, колись виставили в групі. Купили ми його тоді за сорок сім тисяч гривень. І реально це не трактор, а член сім'ї. Так що ще хотів, друзі, сказати одне, що сьогодні до мене приїде одна цікава людина. Якщо все буде добре, я вийду в прямий ефір на якусь годинку. Я розумію, що людині дуже важко, бо тому що вона з далекої дороги. І покажу і розкажу. Сьогодні у нас день, так сказати, можна сказати, підписників. От, тому що сьогодні їздив до Сашка, до підписника. Ну, а також ще один підписник попросив, я забрав цю людину і везе мою підписницю. Так що, кому цікаво, залишайтеся з нами. По цибулі, по цибуляці все нормально. Там хто писав, що е, не обривайте, дайте хай вона висохне. Правильно, ми займаємося, е, живемо в селі, значить, вже не перший рік, і е, цибульку, ну, садимо. Хай вона у нас не лежить там, як у де в кого там на, на цьому, на горищі. Горища в нас немає. Є там на третьому етажі, ну ніхто ж не буде через другий етаж там перти, там невеличке горище. Але коли було горище, реально було класно. Да, щось відійде, тому що було дуже багато дощів. Синя цибуля не дуже, так сказати, вродила. Ну, така доволі непогана, солоденька, цікава. Це голландські сорти. Ну, а ця цибуля теж така доволі непогана, доволі цікава. Так що хто там цікавився, чи вона е, у нас висохла чи ні, вже пообрізали. Ну, така цибуля це сама краща, тому що в мене товариш, який займається, він продає цибулю, і в нього вродило здорово, він свою продав, а собі купив отаку невеличку помірну. О, по часнику Леся Петрівна, навіть деякі підписники писали, ми, вона фасувала там по два-по три кіла, не знаю, яка там була ціна, але продала. По зерну потрішечки у нас більше є, дякуючи також підписникам. Є люди, які просто мені привозять там десять мішків привіз і кажуть: Серега, хай це тобі буде.
Ну так, завтра у нас буде день, е, неділя, будемо відпочивати з самого ранку. У нас буде суха дезінфекція, дезосан Вігор. Як завжди, подорожчав, але, на жаль, ми це все як робили, так і робимо. Так що таке у нас життя в селі, не супер там пупер я селюк, ну але все робиться. Так що старий урожай кукурузи у нас з цієї сторони. О, це у нас ячмінь старий ще залишився, це у нас стара пшениця, а вже сюди пішло у нас із нового врожаю. Хоч в деяких випадках новий врожай чи старий врожай прошлогоднішньої пшениці набагато кращий, тому що треба дивитися, у нашому регіоні дуже було багато дощів, і є головня, є сажка, тобто не є це дуже добре. Ще раз зроблю наголос, хтось знову писав, як боротися з довгоносиком. З довгоносиком є отакий селфос або джин, він такі баночки герметичні, там є таблетки. І якщо завелися жуки або приміщення пусте, перед тим, як засипати свіже зерно, можна закинути таблетки, закрити і потім вже провітрити, і все буде добре. Так що, друзі, є отакий селфос, є джин, ну, в принципі, одне те саме, воно називається фунгі, фумігант, інсектицид широкого спектру дії. Так що, якщо появилася моль, значить є вже і жучки-паучки, так що можна загазувати. У нашому випадку, коли у нас зерно постійно продвигається, ми фактично це діло не використовуємо так активно, як люди обробляють приміщення, тому що в нас є ще старий урожай і потім новий. Там, де у нас вже нове, там піднімалися поддони, це все діло вичищалося, назад ложиться, і під піддони ми кидаємо подушку, ну, тобто яди від крис і мишей. Постійно. Тобто раз там у місяць ми кидаємо на даний момент отакі всякі речі. Ну і воно у нас просто, виходить, рухається, тому що такі невеличкі запитання. Хтось запитував, який діаметр тут всередині труби, двадцять два, каже, сантиметра, якщо брати рулеткою. От, ну там плюс-мінус. Так що, ну там де шнек стоїть. То від техномашстрою, те, що є у нас, те є. Так що такі невеличкі відповіді по запитанням. Е, на даний момент дощу у нас немає. Їхали зі сходу, реально там лив такий дощ. І якраз ми, думаю, їдемо в Полтавська область. Щось там молодий фермер казав, йому дощу треба. Думаю, зараз буду проїжджати Лубни, наберу його. Ха, доїхали до Лубнів, а дощу як і не було, наче хто висушив, взагалі не було, а то була стіна, там починаючи, виїхали з Дніпропетровської області і аж уже доїжджавши, фактично, проїхавши Полтаву, і потім аж перестав, а то була стіна. Так що, друзі, по свинкам працюємо далі. Лесі Петрівни немає, трохи збій в програмі, дуже погано. Там хто любить подивитися на нашу Глорію Мігерон лежить, наче все добре. Красунька також. От. Наша Маша, Маша три, і її босяки. Так, поїхав на схід, не покастрував, але ну нічого страшного. Тобто раніше кастрували пізніше. Ну нічого, трошки це не є правильно, але вже буду тримати їх біля свиноматки до тридцяти п'яти днів. Поросятка непогані. Кількість у нас тут, кажись, тринадцять штук, більш-менш рівні, є там пару штук задротиків. Дуже погано виверталася ізначально, але вона грамотна жінка, яка переверталася з одної сторони, потім переверталася на другу. В принципі, акуратно, ну один у нас, один у нас, ну, одне пропало. Рижики від нашої чудо-свиноматки, ну такі не дуже шикардос, але адаптувалися, активні, дружелюбні, да? І тут вони себе почувають непогано. Зараз переведу на передні пальчики. Оп. О, отакі вони активовані. Кількість їжі збільшується, значить все буде добре. Головне, активні, любопитні і все чинчинарем. Привезли від Саньки тирси, е, понасипали. Люблять вони оце діло, воно два валерчика, один, воно малий ніс виглядає, бачите, і риються, тож здоровкається з собою. Між клітками зробив глухі. Хто там мене, можливо, розпочинав дивитися, коли я вийшов на YouTube, нечаянно попав на нього. У мене була, просто були рішотки. Е, зробив повністю глухе. Чому? Тому що коли працюють витяжки, коли йде е, сквозняк через клітку низом, і коли рішотки, то сквозняк. Свині бояться сквозняків. Тобто сквозняки, то є дуже погано. От передки відкриті, боки фактично закриті. Зразу стало краще і, ну так, ефективніше, тобто менше кашляків, менше проблем. Тобто якось так. Поросята у нас провакциновані від, тобто вже ми їх не вакцинували в три неділі і в п'ять неділь сардосаном. Не пам'ятаю, як та вакцина називається, вакцинували ми їх на е, третій день, каже, вона йде з другого дня життя. От. Різать у нас є що, погані ми хазяїни чи ні, всім не угодиш, все, що є, то наше. От, все добре. Вон свинка теж за кнурями, дає дрозда. Да? От такі вони активні, ну, але я таку свиноматку не хочу. Тобто на свиноматок оставив ось три дівчульки риженькі. Один мінус в тому, що вони е, гуляють, е, видно покраснення, все нормально, вже можна було б і парувати. Воно чухалася, прямо в корито лягла. О, оця наче вже прийшла в охоту. Розлічити їх фактично нереально, треба біркувати, але є ось отак на носі сердечко в однеї.
Тобто можна їх трішечки візуально відрізнити один від одного. Наші поросята збірна така, яка у нас збита від кучеряшки, від Глорії Мігеровни, збиті. Воно у нас ночка вредніше ночки. Дуже вредні поросята від Глорії Мігеровни і від Мазухи. Дуже просто вредні. На чому світ стоїть. Є дуже здорові, є не дуже здорові, ну але що Бог дав, то все в торбу. Трошки є разнобій, але коли от в клітці пару штук малих, отаких дуже малих, то дуже так кажеться, що дуже великий разнобой. О, ну але все нормально, ми реалізуємо самі, і коли починаємо різати, то, понятно, там в залежності від замовлення можна взяти більшу-меншу, але розпочинаємо з більших, і ми їх за один день не вирізаємо, то ті трошечки підтягують. Так само, як і в цій клітці. Це у нас поросята від капухи. Капуху, на жаль, прийшлося здати. От, ну, теж поросята такі е, більш-менш нормальні. Хто пам'ятає, свиноматка дуже важко ми її розрожували, е, восстанавлювали. Ну, але, на жаль, з неї нічого не вийшло. Але поросятка стабілізувалися і доволі є такі потужні валердосики. Так що, ну так. Тобто життя йде, тирсу зложили в піднавісі. От. Використовуємо десь приблизно в день там, ну, два мішка, в залежності від температурного режиму. Коли жарко, от, то е, використовуємо менше. І більше використовуємо для того, щоб свинкам було ну, що робити. Можна було погризти, можна було щось там зробити. Да, це поросята від нашої мазухи. Мазухи, да? На, гризи вже. Від нашої мазухи. І в них вже є маленькі братики і сестрички. Любознательні, хороші, ну дуже крикливі і дуже вредні. Е, поварив отакі корита. Саша мені, ой, не знаю, там видно чи ні. Отакі корита, треба їх буде поприкручувати, бо поламали вдребезги корита заводські. І отак. Ну, а тут у нас отака зборна також поросят. Отого кабана ми перекинули з тої клітки, що один залишився. В принципі, все нормально. Навіть його ніхто не трогав, але більше задрачує оцих, що до кого прийшов. Ну, а цього нутряка, який нам попав нечайно, це просто жесть. Подвезу його Юрі, подарю, роби з ним, що хочеш. Реально він випив стільки крові, що таких кончених поросят у мене не було. І, можливо, вже як приїду, потім вже малий приїде Тарасовий Ромка і зробимо операцію. Так що нутрякам треба робити операцію. І тримав трошки до більшого, щоб можна було засунути руку і це все діло зробити. По перепілочкам також е, помаленьку восстанавлюємося, знову вертаємося в русло. Три клітки у нас є. От, яйце, ну, доволі непогано сиплять. От. Леся Петрівна приїде, буде інкубірувати, рознеслися. Ти куди голову засунув? Перевернулася догори ногами. Це просто капець.
О, уже перевернулася, не встиг і засняти. Просто перекинулася догори ногами і не могла встати. Це просто капець. Так що отак. Ну, це птичка, яка несе золоті яйця. Тобто трошки відео про наше домашнє сільське господарство. От, ще ще зайдемо до мазухи і все. Так, і прийшли до нашої мазухи, от такі наші босяки. Тоже мамка, от як свиня, от вона як мати своїх дітей дуже акуратна. Дуже вона лягає і встає дуже акуратно. Ну, це просто жесть. Да, поросятка теж е, є, воно один маленький, але всі такі квадрати, два маленьких, таких самих менших, але є й потужніші. Ну, якось так. Так що е, все росте, Лесі Петрівни немає, нічого я не розпродаю, рухаюся далі. Теж любознательні, звертають увагу, все їм цікаво. І бройлери. Бройлери також у нас ростуть. Я думаю, що поки Леся Петрівна прийде, приїде з дівчатами від тітки Марії, вже прийде час і будемо різати. Поки все нормально. Падіжа цей раз, поки не хочу зглазити, не було. Курка себе почуває непогано. Вентилятори працюють, комбікорм наший. Так що все буде нормально. Так що, люди, не опускаємо руки, працюємо. Е, якщо працюємо, то щось маємо. Якщо щось маємо, то можемо щось відщипнути і поділитися. Тому що зараз таке, е, такий час, що по-іншому ніяк. Не можна приймати позицію збоку, тому що хтось там і говорить, не каже, що це може бути і у вас. Але коли поспілкуєшся, реально можеш зрозуміти, що наскільки це все не так би, як би ви собі уявляєте. Так що, друзі, я на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося, підтримуємо один одного. Разом ми сила невеличкі команди і рухаємося. Тому що тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. На цьому все.